Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «Віта». Про сучасних кіборгів, які в бою за Україну втратили свої біологічні руки чи ноги та замінили їх механічними, ходитимуть легенди. Їхні безстрашні подвиги ляжуть в основу героїчного протистояння української історії. Але сьогодні їхній бій продовжується. Тепер з власними страхами вони вчаться жити наповну, опановуючи нові можливості. Тож, як успішно вдається долати цю лінію вогню, розкаже військовослужбовець-розвідник Оганян Татул. Оганян Татул Гегамович, вірмен за національністю, житель Ніжина, що на Чернігівщині. В перший день ворожого вторгнення Росії в Україну залишив свою політичну кар'єру, взяв зброю до рук і пішов воювати в диверсійно-розвідувальній групі. Ще на початку війни їхня група без важкого озброєння відбила кілька ворожих штурмів у рідній Чернігівській області і змусила ворога йти в обхід, що дало змогу виграти такий цінний і потрібний час для захисту столиці. Однак, повертаючись на базу, чоловік підірвався на російській протитанковій міні і дивом залишився живим. Йому відірвало обидві ноги. Нині чоловік проходить реабілітацію у Вінницькому центрі з виготовлення протезів «Ортопед-сервіс-центр» і поступово звикає до своїх нових механічних та багатофункціональних ніг. Вітаю вас, Татул.
Дуже приємно.
І мені дуже приємно з вами познайомитися особисто. Ми сьогодні знаходимося з вами в реабілітаційному центрі протезування. Ви тут уже не вперше. Перший раз ви були тут три місяці тому, коли приміряли свій перший тренувальний протез.
Так.
Сьогодні ви вже на фінішній прямій, вже будете стрибати, бігати і активніше проводити свій час. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме Вінницю для протезування? Хоча вас кликали і в Ізраїль, і в Америку. Там є різні проекти сьогодні для наших військових.
Так, звісно. Скажу чому. Так склалося, що коли я потрапив в Київський військовий шпиталь на лікування, то нас, тих, у кого були складні ампутації верхніх, нижніх кінцівок, для того, щоб повністю пройти весь цикл реабілітації, нас направили в Вінницький інститут реабілітації. Після того, як я приїхав в Вінницю, я чув. Справа в тім, що я, дружина, ми цікавилися, де можна провести протезування в Україні. Так як я військовослужбовець на сьогоднішній день, воно дає, дає можливість нам, ми самі вибираємо будь-який протезійний центр, який знаходиться на території України, незалежно це державний чи приватний. І ми так почитали відгуки, поспілкувалися з фахівцями, дізналися про тих протезистів, які безпосередньо роблять протези. Мій вибір зупинився на ортопед-сервіс-центрі, тому що, як для мене, я вважаю, що тут Кращі протезисти, відношення, людський фактор, дуже зручний реабілітаційно-протезійний центр, є можливість приїхати, залишитися на, на проживання, під час якого проводяться тобі всі маніпуляції, коригування. Під тебе е, підстраюється протез.
Вам зручно під'їжджати кожного разу сюди, щоб коригувати його?
Так, ми дивіться, я вам поясню більше, хоча я сам проживаю в місті Ніжин, Чернігівська область, це теоретично, ну, по територіально, ми знаходимося десь чотириста тридцять кілометрів від Вінниці.
Угу. Сьогодні Чернігів доволі гаряче в Чернігові. Чи ви там знаходитеся, чи ви переїхали?
Так. Справа в тім, що там гаряче, там зараз міста такі, найбільші міста Чернігівської області, це Чернігів, Ніжин, Прилуки, вони зараз трішечки бойові дії від них відступили, але на прикордонні, на прикордонні в Чернігівську область кожен день, це Чернігівський район, це Новгород-Сіверський район, кожен день вони обстрілюються з білоруської території. Тому зараз там дуже така складна і напружена ситуація, тому що ми і не розслабляємося, ми чекаємо якоїсь, знаєте, такої гарної новини, але, знаєте, як кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. І от ми зараз на другому етапі, ми дуже чітко підготовилися до того, що можливе вторгнення.
До війни.
Тому ми готові.
Власне, свої поранення ви отримали саме на Чернігівщині, обороняючи свою рідну область дванадцятого березня.
Так. Так.
Ви е, опинилися в такій критичній ситуації, ваші ноги е, просто в один момент знищила міна.
Так. Ворожа противотанкова міна.
Ви були весь час в свідомості. Що ви тоді пережили?
Так.
Чи не важко вам пригадувати цю історію?
Ні, не важко. Було дванадцяте березня, це була друга половина дня. Ми постійно тримали на контролі, наш підрозділ тримав на контролі рух ворожої техніки, ми моніторили ситуацію, ми відсліджували їхні маршрути. І в цей день роздався дзвінок, нас попередили, що ворожа колона звернулася з свого звичайного маршруту і повернула в бік села Безуглівка і рухається в бік Ніжина. Це була вже шоста, за їхніми спробами, шостий раз направитись, та, та шостий раз прорватися на місто Ніжин.
Угу. Така своєрідна Чорнобаївка, да?
Було прийнято рішення, наш підрозділ виїхав на територію села Безуглівки зустріти цю ворожу колону, не допустити, тому що ми попередньо очікували, що рано чи пізно вони спробують прорватися до нас. Але ну, всі спроби до цього ми відбивали, все було нормально. І в цей день було прийнято рішення в будь-якому випадку зупинити цю колону. Колона була зупинена е, успішно, колона складалася з сімнадцяти одиниць техніки.
Угу.
Ми знищили три, три одиниці техніки, це в колоні перша, друга і остання. Ми, вони кинулися втікати, але е, машина Б Бе Те Ер, який був другий за чисельністю в колоні, він залишився підбитим, але екіпаж його залишився живий, який розпочав обстріл мого підрозділу. Так як для того, щоб відвести людей, була дана команда відвести, я остався останнім відстрілюватися, моя колона відійшла, було це вже близько сьомої години вечора, вже пішов сніг, темніло. Я розвернувся для того, щоб не попасти під прямий обстріл Бе Те Ера, я просто, не вмикаючи світлофар, рухався по дорозі. Випадково з'їхав на узбіччя, де стояла спалена ворожа їхня техніка, яка була завчасно замінірована їхньою ворожою Де Ер Ге. Я цього не знав, наїхав автомобілем на ворожу противотанкову міну і підірвався.
Ваш вчинок, він і дійсно такий геройський. Ви е, захистили і своїх побратимів, і область ціною такою доволі значущою. А чи ви зважили всі ризики, коли йшли на війну? Чи готові ви були до того, що така ціна буде заплачена?
Я вам скажу, мабуть, це вчинок звичайний вчинок звичайної нормальної людини. Я не вважаю, що це якийсь там подвиг чи героїзм, тому що я не, не говорив, але скажу. Я сам працюю в місті Ніжині, але моя вся родина живе в пригороді, в селі в цьому Безулівка. Щоб ви розуміли, жодного дня, жодної хвилини, я навіть жодної секунди не було в мене навіть такої думки, не в мене, не в моєї дружини, щоб евакуюватися, залишити свій дім, будинок. Тому що в мене все, що є на сьогоднішній день, знаходиться тут. Це моя земля, мій дім, моя родина, все, що в мене є, в мене тут, в Україні. І от, щоб ви розуміли, колону ми зупинили рівно за один кілометр від мого приватного будинку, де проживала моя сім'я.
Угу. Ого.
А підірвався я міні, на міні противотанковій, це рівно вісімсот метрів від мого будинку. Так що, щоб ви розуміли, в мене була найбільша, найвища така, найкраща мотивація, щоб стояти до останнього і боронити свою землю і свій дім.
Сьогодні ваш вчинок вже президент Володимир Зеленський відмітив орденом за мужність третього ступеня, але ми бачимо, що, власне, не за орденами ви туди пішли. Сьогодні ви маєте трьох синів.
Так.
Але ми розуміємо, що кінця краю війні не видно. Якщо вони скажуть: батьку, я йду на війну, відпустите?
Ну, для того, щоб вони жили під мирним небом, я пішов воювати, я вам чесно скажу. І от якраз ви правильно підмітили, що три сина – це найбільша мотивація, тому що це чоловіки. Для того, щоб вони справжніми чоловіками виросли, їхній батько повинен подавати, подати їм гарний приклад.
Гарний приклад.
От моїм гарним прикладом я хочу і хотів би, щоб вони виросли справжніми чоловіками, і вони завжди пишалися мною і брали з мене правильний приклад. Тому стосовно війни, ну, знаєте, така спірна ситуація, поки в мене буде можливість фізично, морально, психологічно, я буду боронити їх. Але якщо прийде той час, той момент, коли мої діти стануть дорослими і виникне питання, чи потрібно, чи ні, то це вирішувати їм. Я думаю, я буду Дуже їми пишатися, дуже пишатися їми. Якщо вони це приймуть це рішення, я їх можу тільки підтримати, тому що це чоловіки і вони повинні боронити. Чим чоловік відрізняється від всіх решта, то що він в самий складний момент повинен прийняти таке складне рішення. Тому я буду тільки пишатися, якщо вони приймуть це рішення. Не хотілося б, тому що ви знаєте, що війна забирає завжди найкращих. Мене дуже багато втратив я побратимів, друзів.
На жаль.
І це дуже велике горе і дуже така велика розруха для країни. Але якщо мої сини приймуть такі рішення, я їх тільки підтримую.
Сьогодні багато військовослужбовців вже після протезування повертаються на фронт. В кожного своя мотивація. Хтось хоче е, помститися за побратимів, за мирних жителів, хтось вже не бачить життя без війни.
Так.
Сьогодні ви е, починаєте знову жити в такому порівняно е, безпечному місці. Чи бачите ви своє життя без постійної боротьби, без війни?
Ну, дивіться, те, що так трапилося, так що трапилося, я отримав там важкі поранення, ампутації двох кінцівок. Мене це не зупиняє. Навіть те, що ми зараз, я проходжу військову комісію, і вона мене, спираючись там на певні статті, що от вам, ми можемо вас комісувати, чи ми повинні вас комісувати. У мене цього бажання немає. Я вже говорив з керівництвом свого підрозділу, з керівництвом своєї військової частини. Я хочу залишатися по максимуму в лавах Зе Се У, навіть якщо це мені не вдасться. Я поки знаходився на лікуванні, на реабілітації, була в мене можливість, я займався волонтерською діяльністю. Тому я скажу більше, боротьба продовжується до нашої перемоги, до повної перемоги.
Боротьба продовжується. Угу.
От коли війна закінчиться, ми на другий день зберемося всіми своїми моїми побратимами бойовими, вони ж не всі військові, вони не завжди були військовими. От ми тоді повернемося до звичайного мирного життя. Але поки йде війна, є в тебе кінцівки, нема в тебе кінцівок, є в тебе бажання, немає, це нікого не цікавить. Є питання, земля наша, Україна наша, вона повинна бути незалежна, і вона повинна бути, її територія, земля повинна бути звільнена від загарбників. Ми будемо це робити до кінця, до останнього свого подиху. А потім вже будемо повертатися до звичайного життя, працювати, будувати і жити далі.
Заслуговує поваги ваша думка і дійсно, і все, що ви робите. Сьогодні у вас ще один етап боротьби відбувається вже зі своїми страхами, можливо, з якимись стресами, пережитими після війни. Чи швидко ви адаптувалися, повернувшись з кровавої війни?
Скажу так, як є. Єдине, що не міг собі уявити без кінцівок, так? Це перші три місяці, коли я кожен день був прив'язаний до звичайного інвалідного візка. Тому що коли людина живе активним життям, То ти думаєш, що весь світ під твоїми ногами, ти йдеш куди хочеш, біжиш куди хочеш, їдеш куди хочеш, летиш куди хочеш. А коли ти отримуєш травму, то весь твій світ звужується рівно до того моменту, до тих розмірів твого інвалідного візка, куди ти можеш заїхати, виїхати. Оце були, мабуть, саме найскладніші три місяці. Остраху не було, якоїсь психологічної, моральної травми не було, бо я психологічно устойчивий в цьому плані. Єдине, що хотілося, швидше стати на протези, повернутися максимально до звичайного життя і продовжувати свою справу і боротьбу далі.
Хто допоміг вам в той час? Хто став мотиватором?
Ну, найбільш, найбільше, да, найбільше скажу так, хто нам найбільше допоміг, це підтримка родини. Це дружина, це діти, це є основною мотивацією, заради чого живеш, борешся, щось створюєш, ідеш тільки вперед. Ну і далі лікарі, побратими, військові, всі-всі-всі, хто міг, волонтери, друзі. Навіть в лікарню приходили люди, яких я не впізнавав перві дві неділі, але як потім з'ясовувалося, це люди, яких ми, бувши військовими, ми їх евакуювали, ми їх вивозили. Коли вони дізналися, що я отримав травму, вони просто всіма родинами приїздили в лікарню мене провідувати. І це настільки мотивувало, це настільки підбадьорювало і давало сил і наснаги, що е, ти реально розумієш, що ти робиш все правильно, ти рухаєшся в правильному напрямку, і все буде добре.
Чи були у вас фантомні болі? Я колись вперше дізналася про такий факт, прочитавши книжку Стівена Кінга «Острів Дума».
А.
Там був головний герой, він під час автокатастрофи втратив руку, і він потім почав писати картини, які збувалися. Така фантастична книга, але з долею правди, адже лікарі кажуть, що людина, яка втрачає, наприклад, зір, в неї загострюються інші якісь рецептори. Чи було у вас щось схоже? Чи відчували ви свої ноги?
Я скажу так, єдине, що хотілося відчувати, ну, справжніх фантомних болі, болі в мене не було. Єдине, що, я ж кажу, перші там десять днів, коли ти вранці в ліжку прокидаєшся, звичка прокинутися, ну піднятися тоді не було можливості, тому що були дуже серйозні травми.
Звичка прокинутися, піднятись.
Ти підіймав одіяло, заглядував, ніг немає, все, ти розумів, що все, життя змінилося, потрібно підлаштовуватися, жити по-іншому.
Угу.
Фантомні були, були болі тільки на початку, на початку, і вони були в мене незначними. Тому і я для себе вирішив, що знеболюючі, якісь там інші препарати я використовувати не буду, це мені дасть швидше поновити сили, реабілітуватися і стати на ті ж самі протези і все. А я знаю, що є такі факти навіть серед моїх побратимів, які теж отримували поранення, вони навіть зараз їх турбують фантомні болі, дуже серйозні фантомні болі.
Угу.
І з цим пробують боротися і масажем, і якось медикаментозно, навіть за допомогою гіпсу.
Медитації, напевно, якісь ще й допомагають.
Так, так, так. Але є такі, є такі моменти, коли людина не може себе психологічно побороти, як сказати так, розпрощ...
Нервові закінчення нібито залишаються.
Да, нервові закінчення, мабуть, це більше, знаєте, на рівні психології.
Звичка.
От коли людина отримає фізичну травму, то вона не може психологічно просто розстатися своєю кінцівкою.
Угу.
І коли ти по неї, про неї постійно думаєш, то виникають фантомні болі. Ви знаєте, я цей процес, слава Богу, пройшов настільки легко, і мені для цього нічого не знадобилося, ні медикаменти, нічого. Єдине, що я для себе вирішив, ну нема ніг, значить будуть протези. За допомогою протезів будемо робити те, що робили далі, і життя продовжується, і нічого страшного не трапилося.
Але ви схудли. Ось це, можливо, вам і такий плюс додався до того.
Так. <laughs> Да.
Відчули себе більш здоровішим, можливо.
Ви знаєте, дуже хотілося, ще, ще раніше хотілося схуднути, але ну, не було такої, знаєте, от кожен рік приходить зима, менше роботи, більше вільного часу, і ти кожен рік собі обіцяєш, от першого грудня все, збираюся, йду в спортзал.
<laughs>
І кожен оце перше грудня, але не вирішили якого року, воно так відтягувалося, відтягувалося. Коли отримав травму, коли отримав поранення, з'явилося більше часу, з'явилося більше можливостей зайнятися собою фізично. Я цей час просто використав для того, щоб займатися фізично, тим паче тут в протезно-реабілітаційному центрі є така можливість, є тренери, є фахівці, реабілітологи, було б твоє бажання.
Як легко освоїти одразу дві ноги механічних?
Я вам скажу так, я до протезування був такий більш настроєний, думав, от ми прийду в протезний центр, все, ноги зажили, зараз мені зроблять два протеза і все.
І побіжу.
І я побіжу. Коли там люди говорили, важко, болить, щось десь натирає, я думав, придурюються. Ну там видумують, придурюються. Але цей шлях е, значно складніший, ніж я уявляв, тому що це зайняло три з половиною неділі.
Угу.
Е, майже перша вся моя відпустка, весь термін на реабілітацію у мене пішов на те, щоб стати повноцінно на е, протези, на ноги. Я не міг залишити милиці, я вважав, що от все там день, два, три, я кину милиці і піду. Ні, організму потрібно звикнутися, навчитися ходити. Це, як, знаєте, дитина заново вчиться ходити. От та ж сама ситуація була в мене з протезом. Ну, благо, дякуючи терпінню, допомозі реабілітологів, протезистів, у нас це все вдалося, три з половиною неділі, і я вже на своїх протезах поїхав до себе додому першу відпустку за два з половиною місяці.
Ви просто сьогодні змінили місце розташування своє, не в гарячому Чернігові, на Вінниччині. Чим ви зараз займаєтеся, що в ваших планах?
В моїх планах, дивіться, справа в тім, що я до війни, у мене своя будівельна компанія, ми займаємося будівництвом доріг, благоустроєм. Ми займалися і цим, і під час війни вся техніка, яка в мене була, вона була залучена для потреб Зе Се У. Мої співробітники, працівники теж працювали там двадцять чотири години на добу для того, щоб допомагати максимально заборонити, захищати наше місто. Ми цим і далі на сьогоднішній день займаємося. Єдине, що трішки стало менше роботи. Зараз працює моя компанія чисто для того, щоб можна було залишити робочі місця і людина, людям виплачувати заробітну плату. Я від цього не відмовляюся, моя робота мені подобається.
Чим буду займатися далі? Поки не за-, не закінчиться війна, все-таки будемо робити так, щоб вона закінчилася нашою перемогою.
А після перемоги?
Після перемоги повертаюся до звичайного життя. Єдине, що хочу, війна змінила е, мої особисто пріоритети в житті. Вона перевернула все е, з ніг на голову. Я зрозумів одне, я дуже мало часу проводив зі своєю родиною, своєю сім'єю, з дітьми. Ви знаєте, цінності, е, мабуть, більше пріоритети.
Змінились цінності?
Цінності родина для мене завжди була на першому місці, але я фізично не приділяв стільки уваги, не приділяв стільки вільного часу своїй родині. Я вважав, та нічого, от завтра, завтра звільнюсь з роботи, менше буде роботи, більше часу буду проводити з родиною, з дітьми. А зараз зрозумів, що завтра може, вибачте, вже й не настать. Тому що у нас є...
Угу. На жаль, так.
Тому єдине, що хочу зробити, коли війна закінчиться, от забрати свою родину. Ми е, дуже полюбляємо, е, можна сказати, подорожувати Україною, якщо буде можливості, то світом. Тому що е, чим більше ми будемо подорожувати, чим більше будемо бачити світ, тим більше ми будемо людьми обізнаними. Та й е, дуже хочеться, чесно, провести побільше часу з родиною.
Сьогодні все більше ветеранів в Україні з'являється. Прогнозують, що буде близько п'яти мільйонів ветеранів. Така собі країна ветеранів. На жаль, ми ще не навчилися, як контактувати, як вітати ветеранів. Можливо, ви навчите нас, бо насправді я, я і сама дійсно, я, я дуже хочу подякувати, але не знаю, чи потрібно турбувати, чи потрібно підходити, чи потрібно висловлювати свої слова подяки.
Ну, мабуть, знаєте, що всі люди різні, навіть ветерани, вони всі різні бувають, тому що хтось отримав якісь там травми, хтось отримав якісь пошкодження. Тому, ну, знаєте, що подякувати ми, мабуть, наша найбільша подяка – це мирне небо над, над головою. Якщо є можливість подякувати їм, я думаю, що їм буде приємно будь-якому ветерану, який віддав там своє здоров'я, віддав якісь там, знаєте, свою частку життя, віддав, заборонячи цю землю, подяка буде, ну, такою, знаєш, вдячністю. Але і чесно скажу, і зайва увага не потрібна, тому що є люди, тим паче, от там з якимось ушкодженням рук, ніг, та, їх хочуть сприймати, і вони самі хочуть, щоб їх сприймали максимально, як звичайні люди.
Угу. Не жаліти.
Не жаліти. Жалість – це така, знаєте, дуже погана риса, тому що вона портить людину. З тим паче ту людину, яку починає жаліти, вона сама себе починає жаліти. А якщо людина себе жаліє, вона не повернеться до звичайного повноцінного життя. Тому їх жаліти не потрібно.
Їх потрібно поважати, їм повинно, ви повинні їми пишатися, що є такі люди, і все. І наскільки можна, морально та психологічно їх підтримувати, якщо десь там якась е, пряма допомога потрібна. Да, там, якщо людина хоче щось зробити, щось купити, кудись проїхати, підсказати, допомогти, оце буде найкраща допомога. Жаліти нікого не потрібно.
Дякую вам, Татул. Такі люди, як ви, роблять все від себе залежне і наближають нашу перемогу. Дякуємо вам за вашу жагу до життя і за те, що ви не українець за національністю, а за покликом серця.
Дякую вам, бажаю мирного неба над головою. Все буде Україна. Перемога буде за нами.
Це була програма «Наші крок до перемоги». Зустрінемось.